Протягом минулої доби ворог продовжував тероризувати мирне населення регіону. Під вогнем перебували населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів.
Минулої ночі близько о 12:30 у селі Богуславка Ізюмського району внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджено житловий будинок. Поранення зазнав 49-річний цивільний чоловік. У селі Петропавлівка Куп'янського району обстрілом пошкоджено приватне домоволодіння. Горіли дві господарчі споруди. Внаслідок артилерійського обстрілу села Кучерівка Куп'янського району поранення зазнала жінка 73 років. У Куп'янську обстрілами пошкоджено житловий будинок та автомобіль.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 18 оперативних виїздів.
О 7:30 рятувальники виїздили на гасіння пожежі, спричиненої обстрілом з боку окупаційних військ Російської Федерації у селі Петропавлівка Куп'янської громади. На території приватного домоволодіння горіли дві господарчі споруди на площі 60 квадратних метрів. Працювали дві одиниці рятувальної техніки та 8 чоловік особового складу ДСНС. О 8:30 пожежу вдалося приборкати. Напередодні окупанти вдарили по селу Вовчанські Хутори Чугуївського району. З метою з'ясування наслідків цього удару о 9-й рятувальники виїхали до місця обстрілу. Перевіркою виявлені чисельні пошкодження трьох приватних осель, будинку культури та адміністративної будівлі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби ліквідований один вибухонебезпечний предмет.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Захисники Харківщини продовжують давати відсіч окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти знову випустили по Україні крилаті ракети та дрони «Камікадзе». Зокрема, атакували Київ різними типами озброєння. За даними місцевої влади, внаслідок падіння уламків у кількох районах столиці є пошкодження та виникли пожежі. На місці працюють рятувальники. Військові звітують, що у небі над регіоном збито близько 40 повітряних цілей. Цієї ночі окупанти влучили по кількох об'єктах на Хмельниччині. Один з них – військовий. Про це повідомили у ОВА. Внаслідок влучання виведено із ладу 5 літальних апаратів. Повідомляється, що ППО спрацювала у Вінницькій, Полтавській, Житомирській, Львівській та Одеській областях. Є влучання у порт.
Цієї ночі знищено 37 крилатих ракет та 29 шахедів. Повітряні сили ЗСУ звітують про нічну атаку. Повідомляється, що ворог випустив до 40 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 з 9 літаків стратегічної авіації із району Каспійського моря. З північного та південного напрямків противник атакував іранськими БПЛА «Шахед». Усього 35 ударних дронів. За добу 61 раз окупанти обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, влучили у житлові квартали, територію та будівлю лікарні, а також заводу. Відомо про одного пораненого. Атакували і Харківську, Донецьку та Запорізьку області. Зранку російські військові вивели на бойове чергування надводний ракетоносій, спорядження якого складає до 8 калібрів. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Зараз в Чорному морі перебуває 6 кораблів РФ, в Азовському – 1. Тож українців закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Українська армія, ймовірно, отримає літаки F-16 у жовтні чи листопаді. Про це заявив полковник військово-повітряних сил США у відставці. Він зазначив, що використання інфрачервоних сенсорів в таких умовах серйозно змінить ситуацію на фронті на користь України.
Ніхто не може сказати, коли діти повернуться до школи, сядуть за парти, та чи всі школи чекають на своїх учнів. Про відновлення закладів поговоримо з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко. Болюча тема – зруйновані заклади освіти. Окупанти нещадно нищили школи, садочки. Ольга Іванівна, скільки закладів зруйновано, що можна відновити і чи підраховували, скільки шкіл Харків позбувся назавжди?
За період російської агресії було пошкоджено 242 навчальних заклади. Це і школи, і садочки, і позашкільні заклади. 112 із них – це школи. Але хочу зразу сказати, що основним завданням міської влади є створення умов для роботи всіх структурних підрозділів. І тут не виключається і освіта. Тому зразу відзначу, що лише в 2022 році 48 навчальних закладів вже було відновлено. Тобто наразі у нас залишилось 194. Це менше, ніж половина, тому у нас такі оптимістичні прогнози.
Дійсно, деякі навчальні заклади ми втратили назавжди. 134-та школа, 46-та, 47-та – це ті, що зовсім знищені. Є школи, які дуже постраждали, їх більше десятка. І ми зараз працюємо із містом, із державою, працюємо з міжнародними меценатами для того, щоб залучити кошти на відновлення навчальних закладів.
Яка приблизна сума збитків? Чи підраховували?
Ми рахували їх із права наліво, і зверху вниз.
Приблизно.
Суми дуже великі, вони визначаються не десятками мільйонів і навіть не сотнями, вони оцінюються в мільярди.
Що вже зроблено? Як триває процес ремонтів, відбудови?
Наразі найактуальнішою темою дня являються укриття. Бо ми прекрасно розуміємо, що маючи такого мерзкого сусіда, ми ніколи не будемо в безпеці.
Сусіда.
Ми завжди повинні бути насторожі, ми завжди повинні оберігати наших дітей. Тому питання номер один – це укриття. Укриття в садочку, укриття в школах. Зразу скажу, що минулого року ми вже зробили 53 якісні укриття. Тобто там навчальний заклад може спокійно працювати. І у нас серйозні плани на цей рік. Ми очікуємо субвенцію з державного бюджету, цільове використання якої – це реставрація саме укриттів. Є вже відповідна постанова Кабміну. Ми чекаємо, що на днях область визначить, яку саме суму повинен одержати Харків для того, щоб ми могли працювати. І тоді ми чітко розуміємо, якби ми зараз одержали ці кошти, то вже б до нового навчального року у нас було б іще 50 укриттів, і тоді навчальний процес ми могли б розпочати при безпековій ситуації офлайн, а при відносно безпековій ми могли б перейти на змішану форму навчання.
Чи у всіх закладах мають бути укриття? Які вимоги до цих споруд у дитячих закладах?
Є державні стандарти, є, наприклад, там спеціалізовані сховища, є первинні укриття, тобто це різних видів укриття. Але що я хочу сказати, що 135 шкіл нашого міста мають укриття. Із них 128 уже внесені в реєстр захисних споруд цивільного захисту. Тобто спеціальна комісія, до складу якої входять працівники ДСНС, вона обслідувала ці укриття І підписала відповідний акт, що це укриття може бути використаним як сховище.
Чи є надія, що учні 1 вересня вийдуть на урочисту лінійку і сядуть за парти?
Ну, освітяни, вони неперевершені оптимісти, тому ми мріємо про це, ми бажаємо цього. А якщо ми так мріємо і бажаємо, то так воно і буде.
Харків незламний, неодмінно відбудується, відновиться кожний заклад освіти і кожна школа стане ще гарнішою, ще найріднішою. Ольга Іванівна, спасибі вам за розмову. Це було компетентне інтерв'ю з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко.
Дякую.
Ввечері 23 травня дівчинка вийшла на прогулянку зі своїм братом-близнюком. Та коли він повернувся додому, родину сколихнула жахлива новина. Віолета зникла.
Вони зразу викликали, заявили в поліцію, потім викликали МЧС і зразу почалися пошуки.
Тетяна Лисак додає, родина багатодітна, наразі мати виховує малечу самостійно. Батько відправився боронити Україну від російських окупантів та акцентує, сім'ю не вважають асоціальною, а діти отримують належний догляд і виховання.
Нормальна сім'я, ну, звісно, на сьогоднішній день середній достаток. Діти не голодують, завжди в них, ну, вони нагодовані, у них є їжа, вона забезпечує. Мама ніколи мене не чула, щоб вона грубила них, вона їх дуже любила, діток.
У пошуках дівчинки бере участь близько 300 правоохоронців, 50 працівників ДСНС, майже 100 волонтерів. Тим часом до пошуків також залучили водолазів від ДСНС.
За попередніми даними місцевих мешканців, вона могла потрапити у навколишні лісові насадження, що ускладнює пошуки. До пошуків наразі долучились 33 рятувальники ДСНС з 5 одиницями техніки та квадрокоптером. Додатково залучені водолази ДСНС України та водолази обласної водолазної служби. Вони обстежують дно місцевих водойм. Паралельно тривають пошуки на місцевості.
Зранку 25 травня пошуки продовжились.
Віолету знайшли в лісі в заростях. Вона жива, але дуже виснажена. Її передали на обстеження до лікарів.
4 доби ми ні на секунду не прекращали пошуки і прочесування цього лісу. За ці дні було задіяно більше тисячі людей. На пошуки дворічної дитини було задіяно Більше тисячі людей. Тут, де ми шукали цю дитину, це Скрипаївське і Задонецьке лісництво. І приїхали всі, і всі ці 4 дні ми тропами ходили, розбивалися на сектори, на квадрати. Ну, це неймовірна пройшла робота і неймовірна сьогодні емоції. Таких емоцій, мабуть, в житті ніхто ще з нас не отримував. Це було, як ми її побачили і побачили живу, це, ну, мурашки, це було найменше, що я можу сказати. Мурашки і сльози. Вона була дуже слабка, вона сиділа під деревцем, і коли пошуковці йшли, вона застонала, і хлопці її почули. Дуже щільний ліс, дуже щільний ліс. Дуже великий і щільний ліс. Це дуже велике чудо, що ні дикі тварини, ніхто її не чепив. І ми, прочесуючи цей ліс, нас просто заїдали комахи. І ми думали навіть від комах, як вона виживе. Но, бачачи її сьогодні, наверно, боженька і комах відбивав від неї. Вона не покусана була. Подряпини були від невеликих гілок. Ну, чогось, якихось поранень чи якихось серйозних ушкоджень, да, на ній не було. Це 8-10 кілометрів. Це край лісу по діагоналі, ну, це дуже далеко. Дуже далеко. Як ми тільки взяли на руку і піднесли водичку, вона водю, це сказала водю, і ми, ну, це просто, це неймовірне відчуття. Багато, багато хто втрачав надію, багато хто казав, то вже 3 доби пройшло, це вже нереально. Ну, ми сказали, ніяких руки ні в кого не опускаються. Субота, неділя, чешемо, поки не знайдемо. Ми вірили і знайшли її. Дуже щільний ліс. Можливо, якби вона не застогнала цей момент, можливо, її і не замітили. Це такий маленький клубочок, який сидів в кушерях, в траві. Ну, вона взагалі це скручена була 15-20 сантиметрів. Це була невеличка, як кошеня. Перший дзвінок від нас був матері і сказали, що ми знайшли, дитинка жива, все нормально. І сказали, де ми знаходимось. Ми взяли її в свій автомобіль, викликали швидку, але не втрачали ні кожної секунди. Ми їхали на зустріч швидкої, і матір вже скоординувала, де ми є, і мати приїхала саме туди. І батько військовий, який з передка приїхав також допомагати в пошуках, він також приїхав, і ці сльози, ці емоції, це неймовірно, що було.
Ця історія, мабуть, увійде в історію, бо на моїй практиці і на практиці колег, які ми спілкувалися, ще жодного разу 5 діб не шукали ми дитину і не знаходили її живою та здоровою. Тому дякую всім і низький вам усім поклін.
За час війни значних пошкоджень зазнали всі об'єкти інфраструктури комунального підприємства «Харківські теплові мережі». Пошкоджено 100 об'єктів теплопостачання, серед них 3 насосні станції, 44 котельні, 46 центральних теплових пунктів, 20 кілометрів теплових мереж. Усі джерела теплопостачання були відновлені до початку опалювального сезону, але деякі з них потребують капітальних ремонтів. Протягом 2022 року перекладено 200 кілометрів мереж, встановлено 18 блочно-модульних котелень, замінено більше 50 кілометрів тепломереж у двохтрубному обчисленні. Вже підготовлено до опалювального сезону тепломережі централізованого опалення у 872 житлових будинках, мережі гарячого водопостачання у 461 житловому будинку. До опалювального сезону підготовлено один центральний тепловий пункт, 26 індивідуальних теплових пунктів, 24 квартальні котельні. У 2023 році заплановано перекласти 220 кілометрів мереж, встановити 14 блочно-модульних котелень, капітально реконструювати 3 квартальні котельні на Північній Салтівці, 21 центральний тепловий пункт по всьому місту. Також у планах комунального підприємства «Харківські теплові мережі» підготовка до опалювального сезону внутрішньобудинкових систем центрального опалення у 5151 будинку і гарячого водопостачання у 3852 житлових будинках. Українська державна податкова служба отримає доступ до банківських рахунків громадян вже з 1 липня. Це передбачається в рамках автоматичного обміну фінансовою та податковою інформацією з податковими країнами Євросоюзу. Механізм стосуватиметься усіх фізосіб-підприємців, юридичних та фізичних осіб. Фахівці зазначають, якщо виникатиме необхідність, податкова передаватиме цю інформацію до податкових служб інших країн.
Передбачається, що після виявлення розбіжностей в інформації про доходи у податковій та відомостей про стан рахунків з автоматичного обміну, податкова надсилатиме запити про пояснення щодо джерел походження коштів. Якщо з'ясується, що громадянин отримав незадекларовані доходи, податкові зобов'язання для нього буде донараховано.
Важливим нюансом є наступне. Під час дії військового стану, якщо сукупний залишок або вартість усіх фінансових рахунків, власником яких є одна особа, не перевищує еквівалент 250 тисяч доларів, тоді інформація, отримана в рамках автоматичного обміну, не може бути використана податковим органом для нарахування податків. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
У Харкові пройшов 11-й відкритий чемпіонат зі спортивних танців. За кубок міста героя у різних вікових категоріях змагались учасники, яким 3-5 років, так і майстри спорту. За час війни це перший захід такого масштабу, тож його провели з дотриманням усіх правил безпеки.
Для цих дівчат і хлопців танці стали частиною життя. Спочатку карантин, потім ще страшніше лихо війна довго не давали змоги займатися улюбленою справою в колективі, брати участь у різних конкурсах, змаганнях. Тож сьогоднішній чемпіонат став святом для кожного учасника.
Дуже полюбляю танці, це моє життя, це моє все. Мене війна дуже змінила. Ось, і зараз наразі я не боюся виходити на паркет.
Танці — це моя жизнь. Без них мені, коли почалась війна, ми не танцювали. І мені було складно, тому що я постійно танцювала, і в мене кожен день був заповнений бальними танцями. Но потім їх вернули, і це дуже добре.
380 учасників з різних областей – Київ, Дніпро, Полтава, Луганськ, Харків – поринули в атмосферу спортивного азарту, змагань і водночас вишуканого, витонченого бального танцю. Попри воєнний стан і небезпеку, діти зі своїми батьками, керівниками завітали до Харкова, щоб продемонструвати свою майстерність та поспілкуватись з однодумцями.
Всі дуже раді були б приїхати к нам в Харків. По-перше, ми ж проводимо в безпечному місці. Харків завжди був лідером в нашій країні по спортивним танцям. Кубок мера міста зі спортивних танців проводиться вже більше 10 років.
Звісно ж, що найбільша кількість учасників чемпіонату – це харків'яни. 200 хлопців і дівчат різного віку відстоювали право називатись кращими. Захід перетворився на яскраве спортивне свято.
Ще раз це доказує, що Харків спортивна столиця, що Харків танцювальна столиця. І я впевнений, що сьогоднішня участь принесе дуже багато таких емоцій усім учасникам, усім глядачам.
Вітаючи учасників заходу, Ігор Терехов висловив сподівання, що наступний чемпіонат пройде вже в мирному Харкові. Присутні подякували і славним українським воїнам, завдяки яким є можливість проводити такі свята. Тренери та керівники спортивних клубів були відзначені подяками міського голови, а переможці чемпіонату в своїх категоріях отримали медалі та кубки, а також пам'ятні подарунки.
І запрошуємо всіх учасників, суддів.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко. Новини Харків. Близько 1% населення планети страждає на шизофренію.
Шизофренія проявляє собою захворюваність головного мозку. Але шизофренія на даний час – це не є вердиктом і приговором.
Сучасна терапія не обтяжує побут пацієнта, говорить лікар, а поліпшує якість його життя.
Психіатрія вже перейшла з стану карательної медицини. І зараз дуже багато нових препаратів, дуже багато нових антидепресантів, які дають менш побічних ефектів, які дуже гарно справляються з тривожною симптоматикою.
Хоча тривога, тим паче, коли в країні війна, це норма, кажуть лікарі.
Але якщо тривога заважає жити, їсти, спати, то потрібно звертатися до спеціаліста.
Піклуватись про психічне здоров'я мають всі так само, як і про фізичний стан.
Біда нашого суспільства, що ми дуже і дуже необачливо і необережно поводимося зі своїм життям. Наш організм як автомобіль. Якщо за ним не слідкувати, то це може привести до дуже поганих наслідків.
Наразі ж війна розгойдала психіку багатьох людей, і зберегти емоційну рівновагу без підтримки спеціалістів інколи складно. А здоров'я і життя – найцінніший скарб, тож плекайте його.